Я вітаю всіх. 8 ранку, я вже біля границі Швейцарії. Замовили огляд ось такого Volkswagen Touran. Регіон взагалі непоганий для покупки автомобілів, обслужені машини. Ну, хоча він і не дешевий. Людина хоче для себе, для використання в Німеччині, не для розмитнення. Головне, це тут стан класний, щоб нічого не ламалося, тому що не дешево коштують ремонти. Можна тут розоритися, якщо почне машина ламатися. Ну, давайте спочатку обдивлюся її зовні. Хоча немає у мене стирачки, забув я стирачку, щоб прибрати росу, але то нічого. Подивлюся і так. Зараз сонце виходить і все підсохне. Хоча тут холодніше, ніж в Баварії. Скоріш за все, нічого не фарбувалося. Ще ззаді гляну. Зараз відразу першим долгом повисилаю показники товщиноміра. Давайте почнемо з заднього правого крила. 98 по одному кліку, для того, щоб замовник огляду побачив. А далі перевірю детально вже не для відео, щоб людей не напрягати з тими замірами, але по одному кліку поки буде достатньо. Скоріш за все, тут да, нічого тут не фарбувалося, як бачите. І дах. Так і є. Нічого не фарбувалося. З правої сторони паркувальних вмятин немає.
Спереді камінцями абсолютно нічого не оббито, фари не піскоструєні, цікаво навіть. Рідко так буває. Не ганяла машина. А не ганяла чому? Тому що вона їздила десь по місту, і це не є добре. Хоча, якщо пробіг, не пам'ятаю навіть уже який пробіг. Капот рівний, не оббитий. Спереді бампер не оббитий. З лівої сторони також повний штіль. Так, десь 0,3 мм бережок на дисках. Резина 50% приблизно. Протектор залишок. Ззаді десь 0,2 мм краще трохи. І резина краще. Ну що, ні вмятин, ні подряпин, ні перефарбувань, нічого немає. Труба ззаді говорить про те, що останнім часом, скоріш за все, їздили все ж на дальняк, тому що була б вона закопчена. Є зйомний фаркопчик. Треба від'їхати, бо ззаді толком і не подивишся. Так, відразу тут карта водія не виглядає на зношену. Сидіння на вході отут трохи є протерто, а спинка виглядає дуже непогано, там, де вона треться. Посередині сидіння не просаджене. Кермо, хоча трохи поблискує, ну, ще фарба не здерта. Пробіг 180 тисяч 808 кілометрів.
Це пробіг змішаний такий. Не буває виключно на дальняк, ну, але це далеко і не по місту. Зовсім. От ремінь найбільш вказує на пробіг завжди ремінь безпеки. Отак берете його, висуваєте. І якщо він не без ворсу, значить машина не зношена. Ну, але буває іноді, що він весь потрьопаний, тому що куртка в когось була, наприклад, така у рокерів з пряжками, з замками. Треба дивитись по всьому. І по рукоятці, і по картах дверей, по кнопочках всіх. По всьому треба дивитися. По ущільнювачу теж він завжди видає. Ну тут абсолютно все нормально. На порогах навіть не поздирали ще поліетиленова ця наклейка ще залишилась. Ну, зараз ми її заведемо та відгонимо звідси, тому що ззаді нема можливості подивитися. Судячи по ключиках, теж, як бачите, вони завжди теж видають, наскільки зношена машина. Якщо ключики видерті, це що значить? Теж значить, що їх дуже часто виймали з кармана і назад туди ложили. Це все говорить про пробіг. Ах, йоли-пали. <laughs> Сунув ключ, а там нема куди всунути. У нас вже безключовий старт, як бачите. І ключ нікуди не треба всовувати. Хоча так <laughs> тут подібно, як ніби шлюсель-циліндр присутній. Так. До речі, непогана стоянка, якщо щось побачите тут Autozentrum Haas. Ротвель місто. Можете загуглити. Якщо потрібно буде щось оглянути, то без проблем можна оглянути. Так. От так буде достатньо.
Нехай вона прогрівається. Коробочка не дергається, це вже добре. Зі старту, коли вона не клює, це вже 50%, що все окей буде і при пробі на ходу. Дали мені вже, бачите, номери відразу. Рідко так дають, щоб я проїхався. В багажнику стан нової машини. Як би показати. Наскільки я бачу, ніколи ніхто його не відкривав. І це не є чищений багажник. Тут ніяких подряпин, нічого немає. Багажник має новий стан. Тут теж нічого не подряпано. Все як нове. Зараз ще знизу. Мотор робить рівно. Ага, от є на бампері подряпина. Але подряпина незначна. Цю подряпину можна отут, до речі, впиралась. А подряпина переполірується, вона не до ґрунта. Але ось тут є такий знак. Можна з чайника водою полити, і це кипятком і вирівняти, звичайно, бо так, ну, невелика проблема тут. Тут бруд. Ззаді стан добрий. Вон є мікроподряпини невеличкі. Чорна стеля. Гарно дивиться.
Ну, маховика не чути, все рівно працює. Робота двигуна прекрасна. Зараз подивимось під капотом, що там робиться. Рідина, бачу, свіженька, охолоджуюча, абсолютно прозора. Двигун, правда, дуже чистий. А може, то просто кришка дуже чиста. Треба зняти кришку. Ну, хай він попрацює. Треба ж перевірити, чи патрубки не дує. Бо всі замовники огляду все <laughs> комп'ютерну діагностику. Не знаю тільки, для чого комп'ютерна діагностика в машині, яка добре їде і ніяких немає check engine, не світиться. Що там хочуть всі перевіряти? Всі нації світу використовують по призначенню комп'ютерну діагностику, а українці використовують переважно для лохотрону. Ну, я зроблю, звичайно, тому що теж просили. Але коли, <laughs> наприклад, патрубок дує, це комп'ютерна діагностика не покаже, і це набагато дорожче. І коли, наприклад, стукає маховик, це теж дорожче і теж не покаже комп'ютерна діагностика. І коли гази йдуть вихлопні, наприклад, в систему охолодження, це теж дуже дорого. Це тріщина може бути в блоці, в головці, не обов'язково прокладка головки циліндрів. Так, ну хай собі гріється трохи. Так.
Щось у нас рух по полосах горить. Лампочка. А вона не повинна зараз горіти. Може, він просто вимкнутий. Це ми розберемося, під'єднаємо комп'ютерну діагностику і подивимось, коли є помилка якась, то і справді потрібна діагностика. Зараз подивимось, що тут у нас. Ну, все у нас тут електронні роздруківки, сервісок у Volkswagen і не повинно бути, хіба що замовляли при покупці автомобіля окремо. По замовченню сервісна книжка у Volkswagen не йде таких років. 19-й рік. Щось тут робили. Це у нас техогляди, да? Є присутні у нас це папіри. Ну, але беруть для Німеччини. Тут не обов'язково мати їх. Оці всі бумажки на ремонти, якщо вони присутні, то це додає шансів, що машина не крутилась, не коригувалася. Показники я маю на увазі одометра. Ну що, попередньо непогано. Треба перевіряти в ходу. І я це буду робити без відео, тому що <laughs> були вже в мене ситуації з цими зйомками паралельними, то не є добре. Краще я нормально зніму те, що можна знімати. Номера маю, поїду перепровірю. Але скоріш за все, що все буде окей. Якщо комусь буде цікаво, Autozentrum Haas в місті Ротвель, це внизу, в самому низу в Німеччині. Замовляйте огляд паралельно, можу оглянути за 50 євро яких без проблем.
Така стоянка непогана, ну і місце для огляду непогане. Місце для покупки мається на увазі непогане. Тому що тут машини реально обслуговуються так, як треба. Це не регіон Гамбурга чи Магдебурга, ну чи там бувшого ДДР. Тут машини обслуговують досі ще, так як завжди в Німеччині. Все, буду закінчувати свій огляд на сьогодні. Може, ще вийду в ефір, <laughs> якщо буду дивитись комусь машину. Можливо, хтось замовить на цій стоянці. Я трохи пізніше додам посилання на цю фірму, але можете нагуглити. Autozentrum Haas. Все, буду закінчувати. На все добре. До побачення.